Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і, звісно, звертаємо увагу на все те, що потрапляє до нашого інформаційного простору. Безумовно, зараз тривають бої досить важкі на сході нашої держави, на Харківщині, тим часом і на Лиманському напрямку противник намагається просуватися і розширювати зону свого контролю. Відтак днями він вдався до одного з найбільш масованих штурмів механізованих із застосуванням танків, бойових броньованих машин, великої кількості артилерії, звичайно, але про це все ми поговоримо далі. Давайте з цієї ділянки і розпочнемо. Зокрема, Повідом, повідомив про це Юрій Федоренко, командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів дев'яносто другої окремої штурмової бригади, який зазначив, що його оператори Б П Л А теж брали участь в відбиванні цих штурмів з боку противника. І ось ця ділянка. Ми на мапі бачимо населений пункт Піщане, Колесніківка і Кругляківка. Це два населені пункти, які не дають ворогу наразі повністю захопити контроль над лівим берегом, просунутися до річки Оскіл, розрізати угрупування наших військ і таким чином розширювати далі свою зону контролю. Також дійти до траси, яка вже насправді ворогом прострілюється, але тоді вони будуть мати безпосередній контроль, що унеможливить зовсім ніяк логістику для наших сил оборони. Тому певні плани ворога, вони, ну, як на мене, виглядають досить очевидними. Тепер щодо масованої атаки, яка відбулася позавчора, це двадцять шостого вересня, і лише учора про це повідомили наші сили оборони, які успішно його відбили. Російська Федерація застосувала більше п'ятдесяти одиниць бойової техніки, і це і танки, це і бойові броньовані машини, це машини піхоти, це інші більш мобільні, скажімо, одиниці техніки, такі як квадроцикли, мотоцикли, баги, яких зараз на фронті, до речі, дуже багато. І саме їх, за даними від речника Сил оборони Півдня пана Волошина, який сказав про те, що росіяни зараз ці баги отримають в досить немалих кількостях на запорізькому напрямку, що може свідчити про повторні штурми, про посилення штурмів на цій ділянці, але про це ми поговоримо згодом в ефірі нашої постійної рубрики «Карта бойових дій». Друзі, поки давайте зосередимося саме на Куп'янському відтинку фронту. І так, якщо зараз трохи модифікувати карту, аби було видно і рельєф місцевості, то ми чітко бачимо, що між Кругляківкою і Піщаним здебільшого це поля. Єдине, що схоже плюс-мінус на дорогу, це ви можете бачити на своїх екранах, це ось така нерівна лінія, яка тягнеться вздовж усієї цієї ділянки. Хтось може подумати, що це дорога, але насправді це Вже на цей час суха, сухе русло річки, яке є на цій території, тому здебільшого росіяни рухалися саме полями. Зрозуміло, територія вона замінована, тому діяли вони за бахмутським сценарієм. Як це? Пояснюю. Попереду всієї колони їде спеціальна техніка, чи то танк, чи то якась Б М Д з протимінним тралом попереду, для того, щоб підривати всі міни на шляху російських підрозділів і таким чином убезпечити всі інші суміжні війська чи ті, які йдуть позаду цієї машини. І таким чином поступово-поступово просуватися уперед. Не вдалося їм це зробити, тому що дуже багато одиниць техніки знищено, і схоже, що на деякий час, принаймні, але ситуація дещо е, заспокоїться, скажімо так, саме на цій ділянці, і таких, ну, масованих штурмів найближчим часом ми не побачимо, тому що, як мінімум, ворогу потрібно доукомплектувати свої підрозділи, а на це потрібен час. Безумовно, ми це розуміємо. Давайте рухатися далі до найбільш гарячої ситуації на фронті, ділянки на фронті. Так, це Покровський і Курахівський напрямок. Тут плани ворога, вони є очевидними, тому що їхній рух, перше, це для того, щоб зімкнути кільце і оточити наші війська у районі Гірника, у районі Курахівки і в районі Желанного Другого. От всі ці населені пункти ми бачимо на своїх екранах, тому що рухаються вони і зі сторони Гострого, так і зі сторони Цукуриного. В, на південь, ну і на північ, відповідно, якщо дивитися з верх, знизу по мапі. Так, тому тут плани ворога очевидні. За повідомленнями від, повідомленнями від Генерального штабу Збройних сил України, на Курахівському відтинку за минулу добу відбулося ледь не найбільше боєзіткнень на саме цій ділянці, тому що противник використовує дуже велику кількість свого особового складу, своєї техніки і намагається прориватися уперед. Станом на восьму ранку, це ранкове зведення, Генштаб говорить про двадцять вісім атак противника на Курахівському напрямку, і всі вони відбиті у районі Цукуриного, Георгіївки, Костянтинівки та Катеринівки. Втім, ворог не полишає своїх спроб, тому ситуація вона буде, буде утримувати таку динаміку ще якийсь період, так точно. Далі поговоримо про Покровський напрямок. Це ділянка, де продовжуються досить важкі бої, і Російська Федерація не відступає від своїх цілей. По-перше, просунутися і до самого Покровська, підійти набагато ближче до Мирнограда, який ми бачимо на своїх екранах. І географія боїв, вона досить таки велика. Це в район Лисівки, це район Красного Яру, це район Григорівки, район Селидового, район Цукуриного. Намагаються наступати в напрямку Гірника, це район Новогродівки. Тобто боїв дуже багато, надзвичайно велика кількість.
на цій ділянці. Але от в зведенні від Генерального штабу, направду, не бачу ніякої інформації про Покровський напрямок. Це станом на цей ранок. Станом на вчорашній вечір, це в двадцять два сорок три опубліковано з боку Генерального штабу, і там вони вказували, що ворог сорок сім разів намагався вклинитися в оборону українських військ на цій ділянці. Тобто штурмів багато, здебільшого це невеликі вогневі групи, які хвиля за хвилею йдуть один за одним, і потім, попри втрати, десь концентруються і йдуть далі. Це ось та тактика, якої вони дотримуються саме зараз. Перейдемо до торецького напрямку. Бачимо, що тут Російська Федерація і бої змогла просунутися, і бої тривають вже в межах самого населеного пункту, де далі важче стає у вуличних боях насправді, тому що Торецьк Російська Федерація всипає артилерією, всипає снарядами, подекуди скидаються і авіаційні бомби з боку противника. А каби – це страшно насправді, тому що нічого не можеш проти них вдіяти. От вони випускають і вони кудись та й прилітають. Так, не дуже точне озброєння, але дуже велике руйнування несе за собою, тому що потужна ударна хвиля, дуже багато кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті, і зрозуміло, що зброя, вона небезпечна. Найгірше те, що ніяк їх не, не, не вдається перехопити, якось збити там, чи бодай щось з ними зробити, коли вони уже у повітрі. Є варіант, звичайно, збивати носії, це здебільшого російські винищувачі Су тридцять чотири, які виконують бойові завдання саме в плані обстрілів прифронтових територій і прикордонних в тому числі. Тому це справді досить велика проблема. Район Часового Яру особливо не змінився за останній період насправді, тому що ворог на цій ділянці вперся в канал і розширювати зону свого контролю їм не вдається. Ймовірно, будуть намагатися десь зайти трохи далі, скажімо, в стороні Григорівки, в стороні Оріхово-Василівки, ймовірно, так, щоб розширити зону свого контролю, але поки ситуація без особливих змін. Рухаємося далі на північ. Ми говорили про Куп'янський відтинок фронту, зараз згадаємо і про Лиманський, до якого ну, мало насправді прикуто саме інформаційної уваги, але от Генеральний штаб говорить про шістнадцять атак противника. Це досить значна кількість на цій ділянці, тому що ворог намагався просунутися вперед неподалік шести різних населених пунктів. Це акцент, який він робив біля Греківки, Макіївки, Невського, Зарічного, Торського та Новосадового. Це те, про що повідомляють нам Генеральні, Генеральний штаб Збройних сил України. Тому стежимо і надалі. Інформації з цієї ділянки, ну не те, щоб багато насправді в публічному просторі, а щось вигадувати, ну просто не бачу в цьому сенсу. Далі ми бачимо, що Російська Федерація просунулася до Невського, північніше.
північніше Тернів. Врешті, тому бої продовжуються. І на сам кінець розглянемо Харківщину. Це ділянка, де теж немало боїв за останні кілька діб. Насправді, говорить нам Генеральний штаб про дев'ятнадцять атак противника, але зазначає і про Вовчанськ та Тихе, і... А, вибачте, шість ворожих атак у районах якраз таки населених пунктів Вовчанськ і Тихе, це прикордоння Харківщини, і дев'ятнадцять, це йдеться саме про Куп'янський напрямок, ну але номінально теж територія Харківської області. Тому досить важкі бої, вони продовжуються. Найбільша біда і проблема в тому, що дуже близько кордон з Російською Федерацією. І навіть попри те, що ми завдаємо ударів по російській території, по прикордонню, так і не даємо ворогу якось зібрати ударний кулак чи там дуже спокійно пере, переформатувати якось, можливо, свої підрозділи, докомплектувати їх, якось перекинути війська. Це їм спокійно не вдається зробити, тому бойова робота, вона продовжується. Водночас на території Курської області Збройні сили України продовжують виконувати свої завдання. Західні ЗМІ писали, що ті плани Путіна на контратаку, вони провалилися, тому що ми пам'ятаємо, був час, коли Російська Федерація нагнала туди військ, ніби почали рухатися, ніби навіть відбили там один чи два населені пункти, а потім просто зупинилися. Не вдається їм витіснити українські підрозділи, і до жовтня, ну, вони вже, очевидно, не встигають те, про що говорили у Кремлі. І очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, він говорив про те, що зараз у Курській області здебільшого, ймовірно, діятимуть саме Еф Ес Бе Російської Федерації, тому що е, ніби як Кремль саме їх звинувачує у тому, що от все пішло настільки не за планом російської влади, і що зараз більше стоїть питання збереження посадових крісел за очільниками цих відомств, які нині воюють так само на території Курської області. Втім, він в кінці додав, що Збройні сили України мають певні успіхи і продовжують розширення зони свого контролю. Тому ми уважно стежимо за тим, що відбувається там. Безперечно, знаю, що є кілька відкритих зборів для бійців у Курській області, тому, будь ласка, доєднуйтеся, робіть репости, донати, і все від вас залежне, щоб прискорювати нашу перемогу. Але загалом, якщо дивитися на мапу, то, мені здається, треба дивитися насправді на мапу Сполучених Штатів Америки, не оскільки дуже багато чого залежить саме від наших партнерів. І це не секрет, це неодноразово вже говорив і президент Зеленський, що план перемоги України здебільшого залежить саме від рішення американського президента, ну і загалом так, Сполучених Штатів, там в плані конгресменів, в плані партій. І дуже сподіваємося на дозволи та підтримку і, звичайно, на постачання більшої кількості якісного технологічного озброєння, щоб у нас був ось цей люфт невеликий, хоча б з ворогом, щоб ми могли його вражати успішно, а він до нас навіть не діставав. Тому дуже на це сподіваємося і дякуємо нашим партнерам за підтримку і допомогу. Ну а на цьому буду завершувати вже нашу постійну рубрику «Карта бойових дій» на телеканалі Апостроф ТВ.